Цей ніготь, зараз я покажу, зближу. Я мала таку необережність, гуляла з собачкою своєю, і він мене потягнув, і рулетка зіскочила, тобто вона вискочила з моєї руки і вдарила по нігтю. Ось тут чітко видно тріщинка, от пішла одна з одного боку і з другого боку. А ніготь мені прийшлось вкоротити, тому що з цією довжиною я не мала часу переробити. Якби я ходила з такою довжиною, не вкоротила би цього, я б його просто зірвала. А за рахунок того, що всі нігті залишились довгі, а цей один короткий, мені вдалося доходити до корекції. Мій фрезер Марафон три Champion. Знімати буду керамічною фрезою, ось, ось такою, вставляю, значить, включаю і на форварді. Так, виключений, включений, і це форвард. На форварді, дивіться, включаю, в принципі, він має ось так повністю, це є тридцять п'ять тисяч оборотів. Я включаю, вибачте за те, що він брудний, він запацьканий лаком. Чим відмити, я не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, порадьте мені в коментарях, бо я е, пробувала відмивати, ну, затупила рідиною для зняття гель-лаку, і е, мій фрезер став матовий і дуже негарний. Е, я від цього відчепилася, вчасно зупинилася. Одним словом, значить, фрезер має тридцять п'ять тисяч оборотів. Я включаю на серединку, тобто це буде, ну, майже двадцять, от чуть-чуть повертаю сюди, це буде десь приблизно двадцять п'ять тисяч оборотів. Бачите, я тут, отут мінімум, тут максимум. Ось, почну знімати з цього пальчика. Камінчика там вже немає.
Коли знімаєте лівою рукою на правій, головне добре зафіксувати руку. Лікоть до столу притискають. Ось так я знімаю покриття лівою рукою на правій в горизонтальному положенні. Спочатку з одної сторони, потім, якщо потрібно, перемикаю на реверс і знімаю іншу сторону. Біля кутикули та бокових валиків.
Носиком фрези ось так буду знімати. Потім можна переключити на реверс і на реверсі вже знімати ось так. Оцю частину. Добре, поїхали. З тим пальчиком треба бути дуже обережним, тому що, щоб його не зірвати.
Якщо на пальці є тріщина, то ви вибираєте середину нігтя і від середини будете сходити до бокового валику, з якої сторони є тріщина, щоб не йти проти шерсті, бо зірвати ніготь.
Коли клієнтки приходять з тріщинами, це така трошки стресова робота і, в принципі, якась така хірургічна, ювелірна. Потрібно все робити дуже обережно, щоб не травмувати клієнтку, максимально зрізати цей ніготь і постійно тримати. Тобто я тут сама собі не можу тримати, фіксувати ніготь, але клієнту завжди фіксую з тої сторони, де ніготь ще тримається, де немає тріщини. Коли мені потрібно пропрацювати важкодоступні місця, я ручку фрезера трошки так ніби підвертаю, ставлю під ось таким кутом і носиком фрези буду забирати матеріал з важкодоступних місць.
Великим пальчиком я собі відтягую боковий валик. І тут мені потрібно на цьому моменті зменшити швидкість. Дуже важливо зменшити швидкість, на малих обертах це робити, тому що, оскільки в нас є тріщинка, ми можемо травмувати клієнта ще.
Відтягую боковий валик. Коли ви зменшили швидкість обертів фрезера і топчетесь ось так фрезою на місці, як я, то обов'язково запитуйте у клієнтки, чи все добре, чи немає больових відчуттів, чи не пече. Це дуже важливо, щоб не робити клієнтці боляче.
Включаю тепер на форвард. Обов'язково переключаєте фрезер тільки тоді, коли він повністю зупинився. Чекаємо до повної зупинки і тоді переключаємо. Переключаємо, виключаємо. Так, включили.
Тепер з цього боку тріщинку оголяємо, забираємо матеріал. Носиком фрези дуже обережно ось і показалась наша красуня, яка велика. Коли забрала повністю кольорове покриття, то обережно проходжу по нігтьовій пластині і забираю всю товщину мого матеріалу. Мені потрібна лише тоненька підложка, тут матеріалу не потрібно багато. Я буду донарощувати цей ніготь, відповідно буду клеїти тріщини, ремонтувати. Тому там, де тріщини, мені взагалі не потрібно ніякого матеріалу. Але фрезою я його не забираю до голої нігтьової пластини, це буду робити вже пилкою. В пришвидшеному режимі я вам покажу, як знімаю лівою рукою на правій всі решту свої пальчики. Фрезер включила на двадцять п'ять тисяч обертів і поїхали.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
Поїхали. Ось мій цей ніготь, який я сказала, що вам покажу, як я його ремонтую. Ось тут от тріщинка. І з цього боку тріщинка. І зараз на цьому етапі ми покриваємо нігті. Так, обов'язково знежирюю.
Ремонтуватиму скловолокно. Тут от я собі на палітру його нарізала дрібненько. Далі дегідратор, ультрабонд, безкислотний праймер. Кісточку відтискаю ось так в баночці і тоненьким шаром наношу на свій ніготь. Ультрабонд виконує роль двохстороннього скотчу між натуральною нігтьовою пластиною та штучним матеріалом, тобто базою. Ось так виглядає ніготь. У мене база Strong від Fox, може бути рабер база. Ось, мені потрібна невелика капля цієї бази, я набираю її широким пензликом і додаю до нашого нарізаного скловолокна. І це все гарненько вимішую.
Собі ще промазую цією базою такими легенькими втираючими рухами. Ось так базою.
Тепер на непросушену базу викладаю наш заміс, скловолокно з базою. Викладаю, власне, на тріщини. Працювати лівою рукою, звичайно, важко, тому вибачайте, якщо десь щось роблю неправильно.
Е, ще собі чуть-чуть доберу бази і ось тут, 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 тут. О, супер. І ось так викладаю наше скловолокно. Е, чесно, забагато. Зараз я трошки навалила того скловолокна. Саме головне мені дати його сюди на тріщини. Зараз я це все зайве заберу.
Мені особисто такий метод ремонту дуже подобається і підходить. Раніше я ремонтувала нігті тільки акриловою пудрою, але не завжди на таких тріщинах акрилова пудра тримала. Тобто, коли відростав вже ніготь, тріщинка чуть-чуть відростала, і все одно клієнтка могла десь вдаритись тим нігтиком, і тріщина йшла далі. А ось скло-волокно тримає тріщину просто, якщо можна так сказати, намертво. З таким ремонтом нігтя клієнт спокійно доходжує до наступної корекції, без всяких нюансів. Гарно розкладаємо наше скло-волокно, підсуваємо повністю на тріщину, щоб воно гарно встало, і оглядаємо, якщо все ок, ставимо в лампу на шістдесят секунд на повне просушування. Пам'ятайте, що обов'язково потрібно зменшити потужність лампи. Після чого, коли вже все просохло, ми забираємо скло-волокно пилкою, залишки, які залишились, і приступаємо далі до покриття.